Ми, бійці зведеної стрілецької бригади Повітряних сил ЗСУ, 1-й батальйон, 3-я рота в складі 35-ї бригади морської піхоти, виконуємо завдання на півдні України. Кожного дня нищимо ворога та відвоюємо метр за метром нашу рідну землю. Ми звертаємося до Сергія Шелудька та його підписників за допомогою дозбирати кошти на придбання автомобіля, конче нам необхідного для підвозу бійців для переправи, а також евакуації. Разом ми сила. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, військові зведеної стрілецької бригади в складі 35-ї бригади морської піхоти, звертаємося до волонтерів Шелудька Сергія та Анни Науменко про допомогу допомогти зібрати нам збір на автомобіль та тепловізор. Слава Україні! Героям слава!
Бажаємо здоров'я! Ми бійці окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Просимо допомоги Сергія Шелудько в сприянні збирання коштів для нас на автомобіль. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, всім доброго ранку. Слава Україні, слава нашим захисникам. Дякуючи їм, маємо ще один ранок. Посправлялися по господарству і далі будемо займатися безпосередньо іншими справами. Не всі їх підтримують, але ми будемо з вами робити. І хотів би зняти коротеньке відео. Нема коли знімати там кінчики конкретні. Я в цьому ділі не дуже розуміюся, як його правильно робити. Але в кучку збив там деякі фотографії за рік. Це не всі, це частинка, це капля, зовсім капля тих фотографій, які свідчать про те, що ми з вами зробили. Так що, кому буде цікаво, залишайтеся, дивіться, подивіться, як вони, світлини. За рік, пройшов рік, і ми пішли з вами на 29 авто. На даний момент збираємо для президентської бригади от, імені Богдана Хмельницького. Вони також прикомандировані до 35-ї бригади морської піхоти на Херсонському напрямку. Тобто у нас три автомобіля, які збиралися останні, тобто два з них вже є. На третій ми збираємо. Ну, на жаль, ми всі три не зможемо відігнати, але все може бути. Можливо, буде і третій, і поїдемо всі три і відженемо на Херсонський напрямок. Що ми зробили за рік? За рік купили резини, я навіть не знаю, це вже в районі 100 комплектів. Із них два комплекти ми збирали на Татру, ціна питання 174 один комплект. Також ми купили БУ резину на Урал, дякуючи Не пам'ятаю, як організація називається, дали по 5 тисяч гривень, це взагалі чинчинарем. Ну, це так деякі моменти, да, які хотілося просто відзначити, ті, що в голові залишилися. Також купували там два колеса Володі Бондарю на КАМАЗ, тому що така була ситуація. Також купляли сметана позивний є такий в 30-ту бригаду, два колеса на КАМАЗ. Купували трохи там, в основному це автомобілі, ремонти автомобілів, запчастини. Також за цей рік ми допомагали ГО «Бульдозер» на щиті. Ми там за період якийсь, не пам'ятаю, там за 3 чи за 4 місяці ми допомагали їм ремонтувати їхній автопарк. От, і ми витратили 434 тисячі гривень. От. Ну, а також багато-багато-багато інших речей. Воно в голові все не вкладається. Також допомагав я Юрій Фермагро також купувати пару автомобілів, також купувати гомостатики, турнікети, магазини до автоматів 5,45, 7,62, пару-тройку там мавіків, прибор нічного бачення. Тобто, ну, все не запам'ятаєш, але це дуже-дуже така, як для мене, для простого селянина, робота була зроблена разом з вами величезна. Так що я хочу всім подякувати. Подякувати за довіру і підтримку. Ми рухаємося далі. Відеозвернень більше, ніж достатньо. Люди звертаються, в основному хлопці. Також зверталася Світлана Бут, не тільки хлопці і дівчата, які безпосередньо просили, зверталися допомогти придбати антидронову глушилку. Теж ми її оплатили, це 108 тисяч гривень. Вона в розробці, вона робиться через лист. Ну так, працюємо. Тобто все не можу сказати, всіх не можу відзначити, але тому, щоб ніхто не ображався, але всі ви круті, всім я дякую. Сьогодні проведемо прямий ефір, не знаю, там буде що у нас виставляти на лоти чи ні. Щось знайдемо, є ще, дякуючи інтернет-магазину «Корвет», деякі речі, є картини, дякуючи мамі Любі, є кружки, подушки, тобто для того, щоб щось назбирати, також треба вкладати. Так що, друзі, я всім дякую, дякую за роботу, яку ми зробили за цей рік. Приходили моменти, коли опускалися руки, але деякі люди просто витягували. От, і ми будемо рухатися далі. Ще сьогодні не світ не зоря, вже попросили хлопці 72-ї бригади, там хлопчинка просив взвод ВМЗ, взвод матеріального забезпечення. Надо срочно два колеса. Колеса до Романа вже також прийшли, Пилипенка. Завтра хлопці чи сьогодні, можливо, їх перезують. Тобто рухаємося далі. Так що я дякую всім. Дякую всім небайдужим за довіру, а критикам сидіть мовчки. Таке відчуття, або ви проти нас, от, за руський мір, або просто сидіть і не мандіть, тому що таке відчуття, що ви приймаєте нейтральну позицію, а ось прийдуть і спитають, а я ж, мені по барабану, чи це буде отакий, як за спиною, чи це буде із куркою на вилці. Тобто, якось так. Так що, друзі, всім гарного перегляду. На початку відео поставляю відеозвернення від хлопчаків. А може зараз вставлю. Так що гарного перегляду. Дякую всім за вашу довіру і підтримку. Слава Україні! Героям слава! Разом до перемоги!
Ми, бійці 72-ї бригади танкового батальйону взвод ВМЗ, звертаємося за допомогою до Сергія Шелудька і його підписників для придбання гуми на позашляховик для виконання бойового завдання. Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе!